Мікробіом кишечника. Сьогодні про це, мені здається, не пише тільки лінивий. І тисячі досліджень вже проведені на рахунок того, що від мікробіому кишечника залежить не тільки система травлення, тобто плаский живіт, немає збільшеного газоутворення, нормальний стілець, нормальний рівень холестерину, все працює, підшлункова печінка нормальна, але ж і нервова система, і імунна система, тому що 80% імунітету починається саме в кишечнику. І центральна нервова система. Вже є дослідження, що проблема Альцгеймера, тобто слабоумства, вона пов'язана саме з запаленням в кишечнику. І аутоімунні захворювання, ну, велика купа, шкіряні захворювання і так далі. А повернусь до деменції, зареєстрований також вчора, знаєте, коли починаєш шукати інформацію, така досить новітня інформація, в цьому році зафіксований випадок Альцгеймера, який раніше після 80 був, зараз він вже в 60 настигає людей, але зафіксований випадок, хлопець 19 років. Уявіть, вже є амілоїдні утворення в мозку, і це майже напряму пов'язано з тим, що відбувається в кишечнику. Так от, йогурт FitLine. Ви скажете, йогуртів настільки багато, заходиш в будь-який супермаркет, будь-який міні-маркет і йогурти, які хочеш, є. Чому ж не купити і не споживати цей йогурт? Але ж скажу, я так завжди кажу, це мертвому припарки. Знаєте, це йогурт просто, щоб було смачно. Він, я маю на увазі магазини йогурт, не несе ніякої цінності. Тому що йогурт – це правильна кількість пробіотиків, тобто тих бактерій, які зможуть заселитися, виштовхнути флору, яка заважає нам, нашому здоров'ю, негативно працює, грибки там і так далі, паразити. Тобто треба витіснити цю флору, засілитися флорі, мати можливість споживати щось на первих порах, поки ми почнемо правильно перебудуємо харчування. І цієї флори повинно бути достатньо. Може, не дуже вдалий приклад, але все ж таки наша мікрофлора – це наші захисники. І якщо їх буде 1, 2, 10 в кишечнику, вони нічого не зроблять. Нічого. Їх треба мільярди. І якщо ми порівняємо з аптечним, я не буду називати назву, дуже відомим, його рекомендують всім, хто приймає антибіотики, хто, ну, будь-яке лікування проходить. Так от в тому препараті в 10 разів менше Бактерій, ніж FitLine продуктів, FitLine йогуртів. Уявіть. Тобто в десятки разів більше мікро цих пробіотиків, але ще не тільки. Подивіться на слайд. Тут є сироватка, збагачена білком і збагачена кальцієм, цинком, фосфором, калієм. Тобто ми маємо вже поживний продукт, тому що цей молочний білок, лактоза, зараз розповім, що її можна всім вживати, його, цей йогурт. Цей молочний білок, він дуже корисний, тому що він знімає токсичне навантаження на організм, він впливає на всі процеси, на синтез білку, на вуглеводний обмін. І цей протеїн, він є поживною їжею для мікробактерій, тобто для пробіотиків, тому що мало щось з'їсти, ми вже це знаємо. Важливо, щоб це дійшло за призначенням, там, де це потрібно. І саме йогуртові бактерії, які і заради чого все це створювалось, це бактерії, лактобактерії, <clears throat> болгарська паличка і стрептокок термофільний. Це те, що допомагає саме розмножитись біфідо- і лактобактеріям в пробіотичному продукті, і це те, що буде виштовхувати і звільняти місце для біфідолактобактерій. Тому болгарська паличка – це взагалі дуже відомий такий пробіотик, йогуртова культура, яка в деяких народах вона культивується і саме допомагає довготривалість життя підтримувати. І в тих культурах, де їдять йогурти з болгарською паличкою, саме там найбільша кількість довгожителів. І ці чотири пробіотичні культури, вони разом з інуліном доходять саме до товстого кишечника.
Інуліном.
Знову ж таки, мало щось випити. Якщо в нас є агресивна середа шлунку у кожного, да, кисле середовище, потім жовчні кислоти, система травлення, ферменти різноманітні. І поки декілька метрів і декілька годин дійде до кишечника, то від культур не повинно щось там залишитись. Вони повинні в повному обсязі, ці пробіотики, дійти саме до товстого кишечника, де вони потрібні. І саме інулін захищає ці бактерії від руйнування, він допомагає їм протриматися, поки вони закріпляться в кишечнику, допомагає також синтезувати цим нашим біфідолактобактеріям вітаміни різноманітні, вітаміни групи Б, С, Вітамін Д засвоювати краще, кальцій і так далі. Створювати і синтезувати допомагає організму незамінні амінокислоти. Тобто можна про йогурт розповідати дуже багато, але мені подобається, що в нашій компанії просто успішно. Просто їжте йогурт кожного божого дня, для себе створюйте завжди свіжий і натуральний продукт. І я вам скажу, ви можете це робити разом зі своїми дітьми, пояснити їм, наскільки це важливо. Ну, я думаю, вони будуть залюбки їсти, тому що наш йогурт надзвичайно смачний, просто надзвичайно. Це натуральний продукт, він готується без термообробки, він созріває без <clears throat> консервантів, без штучних барвників <clears throat> і смакує як... <clears throat> Вибачте. Дякую, що нагадали. Це дійсно. Ну, бачите, <clears throat> Тобіас Кюне нагадав, а я забула. Дякую. Так от, дивіться, <clears throat> це створюється в нашій йогуртниці. І я вам дуже раджу купити саме йогуртницю FitLine. <clears throat> Тому що багато хто має термоси, багато хто має мультиварки з функцією йогурту. Але коли ви готуєте в цій йогуртниці, ви не залежите від електрики. Вам тільки треба нагріти воду. Зараз покажемо ролик, як це відбувається. І через 8-10 годин у вас просто неймовірний продукт. Я вам дуже раджу не гратися з мірними ложечками. Один пакет на 1 літр молока. І в цьому літрі йогурту у вас 5-6 порцій саме лікувального продукту, саме того продукту, який зможе змінити правила гри всередині вашого організму, замістити флору, яка вам не потрібна, грибки, паразити, замістити біфідолактобактеріями, а це основна наші мешканці. І цих мешканців від 2 до 5 кілограмів кожний має в собі носити. Не паразитів, не грибків, а саме біфідолактобактерії. І в цьому йогурті ви саме це зможете отримати без всяких штучних домішок, тому що якщо ми знову ж таки порівняємо з магазинними йогуртами, ви розумієте, да, що там, якщо він витривалий срок зберігається, якщо там доданий цукор, якщо там є якісь домішки, це вже Зовсім не лікувальний йогурт, просто таке харчування, на яке ви можете розраховувати, але воно нічого, крім смаку, не дасть. Світланочка, у нас буде відео чи ні?
Як приготувати свій йогурт FitLine Feel Good? Заповніть наполовину внутрішню ємність для йогурту молоком жирністю від 1,5 до 3,5%. Поступово додайте вміст пакетика. Ретельно перемішайте, щоб порошок повністю розчинився. Додайте молоко, що залишилось, до позначки та ретельно перемішайте. Закрийте кришкою внутрішній контейнер, витиснувши якомога більше повітря. Налийте кип'ячу воду в зовнішній контейнер до верхнього краю позначки. Помістіть внутрішній у зовнішній контейнер. Закрийте кришку зовнішнього контейнера та дайте настоятись приблизно 10 годин при кімнатній температурі. Для подальшого дозрівання та охолодження помістіть готовий до споживання FitLine Good йогурт в холодильник на 8-10 годин. Подавати йогурт можна з ягодами, фруктами, гранолою та медом або олією, сіллю, перцем, спеціями та огірком. Як вам більше подобається.
Раз. <clears throat> Да, це дійсно дуже смачно і декілька порад. Будь ласка, беріть молоко не дуже жирне. Якщо це домашнє молоко, обов'язково його перекип'ятить. Просто обов'язково. Тому що бактерії з домашнього молока завадять росту достатньої кількості біфідолактобактерій. Це дуже важливо. Якщо ви берете в магазині, обов'язково ультрапастеризоване. Ультра, тобто воно при 60 градусах довгий час пастеризується і воно чисте від бактерій. Не беріть в пластикових бутилках, тому що ви будете мати неякісний йогурт FitLine, він потребує якісного молока. Молоко можна брати безлактозне, хоча при дозріванні йогурту, коли ви його готуєте 8-10 годин, після цього його треба перемішати, закрити, поставити в холодильник на дозрівання, ну, хоча б ввечері приготували, поставили в холодильник і зранку вже можна його споживати. Або навпаки, ніч готувався, зранку поставили в холодильник, ввечері споживаєте.
І саме такий йогурт найбільш цінний. І коли готується йогурт, ось цей молочний білок лактозу споживають наші ці пробіотики, які є в цьому пакету. Розумієте? І в готовому продукті або сліди лактози, якщо ви взяли його зарано, там через 7-8 годин почали споживати, або взагалі немає. Якщо така сувора у вас непереносимість лактози, то беріть молоко безлактозне. Якщо це рослинне, то найкраще виходить на соєвому, тому що на інших треба гратися. Не у всіх виходить, тому що мала кількість білку в інших видах рослинного молока і може бути зарідкий. Тому кожного дня навчіть свою дитину робити цей йогурт. Бачите, що можна змішувати з різними ягодами, насінням, можна додавати наші улюблені продукти, цельшуц, наприклад, це взагалі мега смачно. І останній слайд, на якому я хвилиночку хочу зупинитися, це така цілісна програма повного асортименту товарів для здоров'я, фітнесу, краси, де ви бачите всередині базові продукти для дітей, для дорослих, для людей старше 50. І саме ось ця середина – це така основа. Вже ви будете мати гарні результати, споживаючи наш базовий продукт. А далі від фітлайну, під нашим фітлайном і по колу, по руху годинникової стрілки, ми бачимо додаткові продукти, це омега, Q10, лютеїн і так далі, наші масла, це якраз йогурт, я б його поставила тут всередині, це цельшуц, моноген, програма детоксу, те, що ми можемо додавати періодами, там по 3, по 6 місяців або постійно, особливо йогурт постійно разом з базовим сетом. Далі це косметична лінія, дуже радію, що вона буде збільшуватись, тому що косметики багато не буває, хоча це дуже зручно, коли є декілька всього флаконів, і це легко використовувати. І, до речі, новий крем, який приїде, я теж вже спробувала, і він справді він неймовірний. А про новий продукт для жінок, ну взагалі в мене нема слів. Такого смаку в нас ще немає, не було. І це просто, я просто в захваті. В мене залишилося, я так, знаєте, розтягую, тому що хочу дочекатися, коли він буде в продажу. Далі в нас є програма схуднення, і це те, що турбує багатьох людей, не тільки волосся, імунітет, а схуднення. І з початку цього року була відкрита ця програма разом з топ-шейпом, капсулами, які вгальмовують апетит, покращують метаболізм і так далі. Минулого разу ми з вами про це говорили. І неймовірно смачні коктейлі, заміна їжі. І далі в нас спортивна програма, яку можемо використовувати і ми, аніматори, як хто займається спортом для себе, не для результатів. Тому що ті люди, хто займається на результати, більше тисячі спортсменів використовують цей продукт постійно.
Тож, друзі, я нас вітаю з тим, що ми споживаємо дуже потужний продукт для здоров'я, що ми можемо користуватися цим продуктом всією родиною, без обмежень, тому що ми всі їмо, ми так створені, ми їмо, щоб отримувати з їжі поживні речовини. І саме завдяки Фітлайну ми прибираємо дефіцити, ми компенсуємо і вгамовуємо всі дисбаланси, і ми виводимо наші процеси всі, кожний свій процес виводить на найкращий рівень, найкращий, який може бути в нашому тілі. Тому я вас вітаю з тим, що ми в правильному місці, з правильним продуктом, в правильному бізнесі, тому що цей продукт, він завжди допоможе нам розширити коло знайомств наших. Ми можемо пригощати нашим продуктом всіх, тому що він безпечний, він смачний і він дуже-дуже корисний. Дякую за вашу увагу, бажаю вам міцного здоров'я і продовжуємо академію.